Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні знов ще думав, що минулого тижня закриємо сезон з човна, але ще погода гарна. Ще будемо плавати сьогодні. Приплили там, де були минулий раз. Тут стоять, судака ловлять. Ми пливемо на щуку, на окуня. Так, перший закид. Щось не побачу, чи впала. О.
Тяжкий Spining.
Ти візьми собі свій, якщо тобі той затяжкий.
Тяжкий дубовий. Що там таке по хвилі наші туди дійшли, чи що таке? Такі рух води.
Може. Напевно. Напевно, так. Так, перша проводка без риби. Ну, я думаю, що чудово. Є, друзі, перший окунь. Такий щось вроді непоганий. Та, непоганий такий окунець. Перший є. Файний такий, правда? Там, де лебеді в ту сторону кидав. Ти хоч щуку? Пробуй тоді лови щуки. Є, друзі, поміняли точку. Ще камеру не включав. Попався другий. Такий самий плюс-мінус. Напіжився. Такий якраз на зажарку. Тараночний на зажарку такий.
Окуніжка. Дружина кидає на щуку, нічого в неї поки що. У мене один окунь на тамтій точці і один на цій. Що там так скаче? А, тут птах крилами махає. Я думав, що риба. Погодка класно, передають на обід дев'ятнадцять градусів. О, без покльовки. Підсіло без покльовки. Щось таке, як щучка чи що. Якісь удари не такі, як окунь. Ні, окунь. Бляха. Якісь один в один клюють. Такі.
Я просто на перемотці рибалка.
Рибалка на перемотці. Ось такі жовтневі окунці. Так, але хочеться великих кабанів осінніх. Такі п'ятсот грам, кілограм. О, тут вже навіть фракціон співає трошки. О, то щось нормальне. Треба, той може дістати ту штуку на всякий випадок. То щось нормальне. То нормальне. Що то? Диви, який окунь.
Ніхіра собі.
Треба ту херню, або що, бо він зараз зійде, блін.
Чекай, чекай.
Та все вже пізно.
Я його перший раз такого бачу.
Диви, який кабан. О, за таким я сьогодні їхав.
Клас. Ну те, що не вискочить.
Такий. Та за таким, друзі, я сьогодні їхав. Дивись, який, який класний.
Тільки сказав, а ще мені щось побажай. Щуки, судака.
Тобі щучок, судачка. Та й окунів, ти теж любиш окунів?
Так.
Мені ж цікаво зважити. Ну, грам триста є, думаю.
триста сімдесят.
триста, та де? триста сімдесят нема, може і триста навіть нема.
триста п'ятдесят.
Треба вагу дістати. Так раді цікавості.
Дай що мені?
Так.
Ну, давай не тримай.
триста десять грам. Ну, я казав триста грам. Так, класний кабанчик. О, за таким ми приїхали.
Тримай.
Клас. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ловим далі. Ось, друзі, на такий монтаж.
На мій щасливий.
п'ять грам. Та на твій щасливий, дружина каже, то її щасливий вона тоді ловила на річці. Такий двохколірний. Одинарник. Не знаю, два дюйма тут. Танта. Так, перестало там клювати, пробував різні приманки, різні кольори, нічого. Вернувся знову до салатової танти і приплили на окуневу нашу точку. Минулий раз тут окуня брали. Будемо зараз пробувати. Тут знайшли ми минулий раз таку точку, тут де ми стоїмо мілкіше, а навкруг нас йде глибина. О, є. Бачите, друзі? Окунева точка працює. І салатова той. Став собі салатову танту. Якийсь непоганий окунець давить так. Трясе мордою і давить. Так, файний. Берем так його. Ну, такий трошки менший від того попереднього.
Правильно. Під животом.
Якийсь, я бачу щось. Щось такий був, якусь ранку мав, може хтось колись кусав. Окей, класний. І, і в тебе.
Атракціон.
Чекай, чекай, дотяни чуть-чуть. Давай.
Самим берегом вже.
Під самим берегом, під самим човном. А, піднімай. Бач салатовий колір. Ось і перші дружини. Дуплетик. Майже два одинакові.
Диви, як він тонко тримається.
Ну, навіть чіпай.
Ну, окей.
Ну то потримай тоді, бо тут двійник, щоб. Бо я вже старий човен.
Я подумав, а на двійнику класно тримається, подивись як.
Старий. Ну. А старим, старий човен я дві дирки зробив окуням ось цими плавниками. Коли витягував, він вдарився. І дві дирки мені зробив маленькі.
Так що треба.
Щось перестало клювати.
Треба Музики все на світі.
Вставив такий двохдюймовий віброхвостик, копія на Easy Shiner. Темно-фіолетовий. Включив. Є, друзі, вже не знімав, бо покльовок нема. І сталася покльовка. Конець.
Маленький?
Такий, такий нормальний, як зранку клювали. На того фіолетового. Диви, він його погриз, дивися.
Угу. Ну, точно на пательню.
Капець, що
Спортив приманку.
такий
Ніякої жалості.
на того фіолетового копію Easy Shiner. Може, вже зараз почне клювати. Вже якийсь час не було покльовок взагалі. Так, є, друзі, вже не клювало, бляха, дружина пішла десь там по лісі погуляти. А я ще трошки виплив на годинку. І щось клюнув окунець. Ну, такий приємний. Такий. Сьогодні тільки ота танта працює салатова і все. Ось такий. Такий стандартний сьогодні. Покажу вам сьогоднішній улов. Я трошки насмикав. Одного дружина зловила. Решта я. Я ще одного зловив, такого меншого. Такого десь він в кадр не попав. І я той його випустив. Став інакшу точку, тут ще не, не ловив. Ті човни, що плавали зранку, більша половина їх, та майже всі поїхали додому. Деякі нові поприїжджали. Слабенький кльов, але все одно щось було, якийсь улов. Улов присутній. Всі зловив на ту зелену танту двохколірну. І одного чи двох зловив на, на фіолетову двохдюймову копія Easy Shiner. Кидавши різні приманки, взагалі нічого не працювало.
Є дуже слабенька покльовка. Така легенькі тички. Я в руку навіть дуже і не чув, по кінчику більше замітив. Ну, це якраз такий, що я вам розказував, я такого, такого випустив. Так, такий самий. На першій точці то три клювання, два окуня, більше не було. Йду трошки далі туди попробую. Тут глибина досить потужніша. Поставив десять грам і таку танту трьохдюймову. Пробуємо якісь кабанчиків половити під кінець дня. десять грам довго падає.
Що? Щось є, підсіло. Покльовки не було. Щось підсіло. Конець невеликий, бо виходить на глісер. Такий нормальний. Заковтнув, не постидався таку приманку. Із великим гачком. Радіймо дзябра пошкодив. Якийсь побитий. Відпущу його. Така танта велика і гачок. Покльовки не почув, а почув просто важкість. Навіть зразу не зрозумів, думав, що якісь, може, водорослі зачепив, хоча тут водорослів нема на глибині. Скільки кидаємо, ніяких зачепів, нічого нема. Робиться штиль, вечоріє. Погодка шикарна. Яке то сьогодні число? двадцять шосте чи яке? двадцять сьоме жовтня. Погодка шикарна. Щоб я клюнув сьогодні якийсь трофейчик, було б ідеально.
Є. Почув трошки покльовку, але слабо. Стандартний окунь. Це такий. Має ранку якусь. Його випущу. Взагалі там би пасувало б, певно, і дванадцять грам поставити щось. Не знаю, чи має, вроді має. десять довго падає. Все, друзі. Дружина подзвонила вже, погуляла по лісі. І мене вже не клює. Будемо збиратися. Дуже чудовий день вийшов. Класна погода, озеро. Клас, аж не хочеться їхати, але ще треба човен збирати.
Все, тоді покажу вам ще зараз улов, який ми зловили. А якраз пожарити може пару засолю окунців до пивка. Все, всім бажаю здоров'я. До нових зустрічей. Пока.